Добути. Тільки оце насіння дали і все. Ну, помінялось. Ого. Давайте розглядати. Що це? Новий seed pack. Ого! Красота. У мене є така штучка. Так, це що? Угу. А що в цьому? А, так це воно є. Понятно.
То мають понімати.
Ну, хочу сказати так собі. Що, обнова ще продовжується? Ого, прикольно. І правда, воно ще продовжується. Давайте йдемо сюди. Ну що ж, я не знімав на про обнову, тому що не було всім часу. А це про цю вирішив взяти. Просто повний капець. Тільки це насіння дали, більше чого цікавого не дали. Просто. Обнова була тільки що саме найгірше. Ні одного пета. Був футбол, який ми грали, але два рази я програв і мені призу не дав. Ну, таке.
А йому раз в рік чи щось частіше трохи.
Я ще дуже на неї чекав. Таке. Добре. Підписуйтесь на мій канал. Я поки що хочу набрати 100 підписників, ставте лайки і всім пока-пока.